Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня нові акції. Покажу, що зі знижкою. Кекс панатоне з родзинками та цукатами п'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять. Та шоколадними краплями теж п'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять. Шоколад молочний Несквік з полуничною начинкою сто грамів п'ятдесят одна гривня. Батончик Рошен іде в асортименті тринадцять гривень. Далі в нас адвент-календар, набір цукерок сто двадцять грамів дев'яносто дев'ять. Набір цукерок шоколадних королівський шарм сто дванадцять грамів сорок дев'ять гривень. Конті, набір цукерок, вага їх сто дев'яносто грамів сорок чотири. Паста шоколадна горіхова Вері Пері двісті тридцять грамів дев'яносто дев'ять. Крем-паста шоколадно-молочна фундук триста сімдесят п'ять грамів сто дев'ять гривень. А далі в нас кухонні приладдя та посуд. Шприц кондитерський з насадками тридцять дев'ять гривень. Набір приладдя кухонного, овочечистка та тертка вісімдесят чотири. Лопатка кулінарна силіконова з пластиковою ручкою іде в різних кольорах дев'ятнадцять. Килимок для розкатки тіста силіконовий шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів, коштує він сто сорок дев'ять. А це мішечок кондитерський для крему силіконовий дев'ятнадцять гривень. Маслянка кухонна скляна двадцять на тринадцять сантиметрів сто тридцять дев'ять. Лоток для зберігання яєць пластиковий. Ціна його п'ятдесят п'ять. Качалка для тіста дерев'яна з ручками сто дев'ять гривень. Молоток для м'яса, дерево та метал. Ціна сто двадцять дев'ять. А це менажниця дерев'яна вісімнадцять на тридцять сім з половиною сантиметрів двісті сорок дев'ять. Дошка кухонна пластикова двадцять вісім на вісімнадцять сантиметрів шістдесят чотири.
А це пляшка для олії оцту два в одному, ціна її сто шістдесят дев'ять. Органайзер для зубочисток пластиковий з дозатором тридцять дев'ять. Далі відкривачка для пляшок металева, коштує вісімдесят чотири гривні. Ножиці кухонні ідуть в різних кольорах двадцять дві гривні. Набір ложок столових металевих три штуки двадцять дев'ять. Палички бамбукові довжиною двадцять п'ять сантиметрів чотирнадцять. Палички бамбукові довжиною тридцять сантиметрів сімнадцять. А це новиночка, контейнер харчовий дитячий з ручками та кришкою для хлопчиків та дівчаток сто двадцять дев'ять. Далі в нас кришка універсальна скляна з силіконовим обідком. Діаметр двадцять чотири сантиметри сто вісімдесят дев'ять і двадцять шість сантиметрів діаметр двісті дев'ять. А це сокира кухонна, коштує вона сто сорок гривень. Далі у нас кришка універсальна скляна, двадцять чотири сантиметри діаметр вісімдесят чотири гривні. І двадцять шість сантиметрів діаметр вісімдесят вісім. Ніж кухонний для м'яса, довжина леза двадцять сантиметрів сто дев'ятнадцять. Ніж кухонний сталь чорного кольору сто дев'яносто дев'ять гривень. Склянка низька, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять. Висока склянка двісті п'ятдесят п'ять мілілітрів двадцять дев'ять. А це келих для вина скляний зі знижкою вісімдесят чотири гривні. І ще келих для вина з гранями ось такий сто дев'ять. А це новиночка, набір келихів для вина, два штуки в наборі. Ціна цього набору триста п'ятдесят гривень. Далі в нас набір інвентаря кухонного пластикового, шість штук в наборі. Ціна цього набору двісті вісімдесят дев'ять. Годинник настільний круглий. Ціна сімдесят сім.
Лампа настільна на підставці білого кольору сто сорок дев'ять. Годинник настінний круглий, ціна його сто сорок сім. А це світильник лед настінний білий. Коштує він сто дев'яносто дев'ять. Лампа світлодіодна Євросвітло на десять ват двадцять дев'ять. І лампа світлодіодна на сім ват теж коштує двадцять дев'ять. А це нічник лед на два режима для хлопчиків та дівчаток п'ятдесят п'ять. Тримач для зубних щіток настінний пластиковий кактус. Ціна двадцять дев'ять. Пробка для раковини іде в асортименті двадцять сім гривень. Футляр для зубної щітки пластиковий двадцять дві гривні. А це дозатор для рідкого мила з мильницею фарфоровий сто дев'ятнадцять. Набір аксесуарів для ванної кімнати три предмета сто сімдесят дев'ять. Дозатор для рідкого мила з відділенням для губки. Ціна дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант дозатора для рідкого мила, скло п'ятдесят п'ять. Плед бавовняний сто вісімдесят на сто тридцять сантиметрів коштує двісті сімнадцять. А це дитячий плед мікрофібра сімдесят на сто сантиметрів іде в асортименті дев'яносто дев'ять. А це новиночка простирадло на гумці сто вісімдесят на двісті сантиметрів, ціна його триста дев'яносто дев'ять. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!